Друзі, усім привіт! Хочу усіх нас привітати з тим, що ми придбали наш перший катер дванадцятиметровий українського виробництва, над яким працювало дуже багато людей, дуже багато команд. І ми хочемо подякувати усім нашим партнерам за те, що вони долучилися. І ми можемо бачити перед собою ось такий дуже гарний катер, який допоможе нашому спецпідрозділу у виконанні надскладних завдань. Цей катер має два дуже потужних двигуни, які будуть допомагати нашим бійцям бути ще більш швидкими на воді, на морі. І також тут є дуже посилена навігаційна система, яка буде допомагати нашим бійцям працювати і вдень, і вночі, та при будь-яких погодних умовах. Також ми хочемо всіх запросити долучитись до другого етапу нашого проекту, який буде передбачати придбання наступних катерів. Також щиро всім дякуємо і дякуємо Головному управлінню розвідки за те, що ми можемо вам допомагати.